тридцять першого травня на території Яблунівського ліцею імені Івана Франка зібралося дуже багато людей. Всі хотіли привітати з останнім дзвінком одинадцятикласників. Трохи пізніше їх запросили на урочисту лінійку.
Дозвольте мені зараз запросити на шкільну лінійку наших випускників.
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога.
Це серйозно, не жарти, що посіяти, те й зберете. Манни з неба чекати не варто. Ви завжди пам'ятайте про це.
Прощавай, рідна школа моя, тільки знай.
Вчитися і працювати. Сподіваємося, що ті знання, які ви одержали протягом цього навчального року, вам пригодяться і вони будуть конкурентноздатними.
Потім учням дев'ятого класу надали право вшанувати пам'ять загиблих героїв, які навчалися в Яблунівській школі.
І ми озираємось на ті роки, які ми пройшли, і дивимося з надією в майбутнє. Але цього би не було, якщо б не ті люди, які нас підтримали всі одинадцять років, які були поруч з нами. Ми хочемо вам віддячити. Хочемо подарувати дрон, який, я впевнена, що точно поможе нашим воїнам і поможе нашій перемозі. сімдесят четвертому батальйону сто другої бригади. Слава Україні!
Привітати вас всіх із завершенням нелегкого навчального року. І хочемо висловити слова подяки Яблунівському ліцею, який неодноразово допомагав військовослужбовцям, тим, які перебувають зараз на сході України. І особливо хочемо подякувати нашим випускникам, які придбали для наших військовослужбовців край необхідний для нас еф пі ві-дрон, який буде використаний за призначенням. І тому від імені командування сімдесят четвертого батальйону сто другої бригади хочу вручити подяку вам за ваше е, розуміння, а, так, а також прапор сто другої бригади з словами подяки від військовослужбовців. Дякую вам за все і слава Україні!
Ця ідея прийшла мені в дуже сумний день, адже тоді ми проводжали воїна, який нещодавно помер у нас в О Т Г, адже я знала, що дрон, е, точно поможе нашим воїнам і точно наближить нашу перемогу. Тому я прийшла до однокласників, розказала, і по їхніх виразах обличчя Я зрозуміла, що ми це зробимо.
Нашим батькам, як і нам, ця ідея одразу припала до душі, і ми почали придумувати, як ми можемо її втілити. Рішення знайшлося дуже швидко, і батьки нас підтримали так само, як і наш класний керівник. Оскільки всі тепер ми розуміємо, наскільки це важливо.
Чому я це зробила? Ще одна причина. Е, тому що я хотіла, щоб інші майбутні випускники і випускники інших шкіл по всій Україні також брали участь у допомозі, в якихось донатах на випускний.
Не зволікай, час спливає швидко плинно, не залишай своїх друзів, вони крила. Змушуй себе, коли сил не вистачає, бо крім тебе самого ніхто тебе не знає. Руку тримай, чуєш, вітер нам шепоче. Завжди під ногою, так лише мокрі очі знаю.